Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Отже, жахлива ситуація сталася з українською родиною в Польщі. Більш детально про цю ситуацію я розповім на своєму YouTube каналі завтра. Хочу анонсувати це відео. Отже, чоловік, поляк, під час святкування Дня Незалежності в Польщі, це сталося ще 24 серпня, але ця ситуація не набула такого широкого загалу, тож поширюйте це відео, поділіться їм в соцмережах, тому що ті українці, хто живуть в Польщі, можливо, там будуть якісь акції сумісно з консульством України, і ви можете підтримати українців та прийняти в них участь. Отже, поляк напав на українську родину. Зараз також в соцмережах є це відео. Він не бачив, що будинок, біля якого він здійснював злочин, там була відеокамера. Я також посилання на телеграм-канал залишу, де ви можете.